Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду я красивою, а для когось, може, і ніякою, для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіми ліхтиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа моя між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те воля б моя, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя! Люди, будьте взаємно красивими!